Всім привіт! З вами Часникова Локшина, і сьогодні ми проходимо другий тиждень івенту до дня народження Sims ві ді ей. А ви коли-небудь мріяли потрапити в улюблену гру? Уявіть, що ми перемістили в The Sims чотири і як справжньому ісекаї перед нашими очима з'являється завдання. Минулого тижня ми почали конструювати нашу машину часу, а цього мусимо її запустити. І квест одразу нам говорить, що щось не так. Невдача. Кожна частина плану стає на своє місце, хоча є відчуття, що щось не так, впевненість уже витає в повітрі. Продовжуємо цей квест, щоб побачити, що станеться далі. Нам потрібно активувати компонент для подорожі в часі, і поки ми це робимо, я хочу висловити свою величезну подяку спонсорам. Якщо ви раптом хочете підтримати мене, отримати плюшки та приєднатись до них, посилання на мій Patreon залишаю в описі. О ні, що сталося? Здається, компонент ще цілий, а ось комп'ютер згорів. Це, безперечно, жахлива невдача, але могло бути ще гірше. Що ж, ми достатньо жадібні, тож чинимо наш ноутбук, а не замінюємо його. Роботу комп'ютера відновлено. Ух, це було геть близько. Комп'ютер знову працює, а компонент для подорожі в часі цілий і знаходиться на своєму місці. Може, наступного разу не варто так поспішати? Можливо, варто поговорити з Емітом, перш ніж продовжувати. Невдача трохи нас засмутила, тож ми йдемо їсти. А де ще ж їсти, як не за ноутом? Відмінна ідея. Щоправда, потім нести в ремонт і майстер буде на нас дивно дивитись, коли діставатиме крихти, але це буде потім. Повний шлунок – ясний розум. Важко думати на порожній шлунок. Тепер, коли ця проблема розв'язана, ми готові продовжувати. Ми бачимо, що наш кіт сидить на кухонній тумбі і вкотре намагаємось його навчити так не робити. І, о диво, в нас виходить. У вдячність ми вирішуємо трохи погратися з ним. Йдемо до спортзалу, аби трохи потренуватися, і поки бігаємо, знов помічаємо Елізу Панкейкс. Минулого тижня вона так і переслідувала нас, і ми бачимо, що нічого не змінилося. По телевізору показують новини, а ми знесилено біжимо по доріжці, чекаючи, коли закінчиться сім година. Тренування дійсно допомагає зняти стрес і прояснити думки, саме те, що зараз нам найбільше потрібно. Ми почуваємось оновленими і готовими знову взятися за інсталяцію компонента для подорожі в часі. Час іти до Еміта. Можливо, він знає, де ми накосячили? Шукаємо його в парку, бачимо і сідаємо на лавку, аби поговорити. І Еміт каже нам, що причина в тому, що ми встановили новий потужний компонент, але не надали достатньо обчислювальної потужності. Ось чому комп'ютер згорів. Там не треба було додавати багато, просто цього було недостатньо. Що ж, ідемо додому, аби проапгрейдити наш комп'ютер. Квест завершено, компонент для подорожі в часі встановлено, а комп'ютер забезпечено належну потужність. Все, що ми дізналися з розповіді Еміта та теорії Ніколи Вольта, тепер перед нами. Саме час дізнатися, чи вдасться нам спіймати крадія на гарячому. Зараз або ніколи. Настав час втілити в життя фінальний план. Усі системи на своїх місцях, компонент для подорожі в часі заснований на теорії Ніколи Вольта встановлений і активований, а комп'ютер відповідно розігрітий. Час спіймати крадія.
Аби підготуватись, ми йдемо і вдягаємо наші подарунки від Еміта, костюм мандрівника у часі, ці ультрамодні боти, окуляри і, звісно, стабілізатор для шиї. А потім йдемо до дзеркала, аби виголосити собі мотиваційну промову. Тепер ми набагато менше турбуємось про майбутню подорож в часі. Тримаємося якомога далі від метеликів, і все буде добре. Так, стоп, ми буквально вділи метелика. Ладно, напевно, це не рахується. Наостанок ми вирішуємо пограти в The Sims. Крадія знайдено. Досліджуючи архіви, ми відчули те саме тривожне відчуття, що й під час відтворення різних подій. Але в результаті змогли спіймати крадія на гарячому. Ми навіть отримали його електронну адресу. Квест завершено. Нам вдалося спіймати крадія на гарячому та отримати його електронну пошту. Ми зможемо використати її, щоб зв'язатися з ним. Наступним кроком є пошук причини виникнення цих подій. Якщо чесно, я трохи розчарована кількістю завдань цього тижня, особливо другою частиною. Тепер, здається, машини часу все ж не буде, хоча надія вмирає останньою. Пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а поки нумо дивитись на городи, яких нам насипав Еміт. Надувний набір «Втішна втіха», частина друга. З надувним набором «Втішна втіха», частина друга, комфорт поєднується зі зручністю. Призначений для створення невимушеної атмосфери. М'які контури та легкий матеріал роблять другу частину ідеальним місцем для відпочинку, дрімоти або розслаблення під час веселого вечора з кіно та попкорном. Пакет молока зі зниклим сімом. Маленька чорна сукня Діни Калієнте. Маленька чорна сукня, натхненням для створення якої стала Діна Калієнте. Це універсальна річ, яку можна носити будь-коли та з будь-якого приводу. Нові пісні станції «Ретро-музика». Насолоджуйтеся новинками на радіостанції «Ретро-музика». Хоч то буде на-на-нен, на-банен чи та-бе, ці мелодії неодмінно виключать у вас ностальгію. Ще один пакет молока зі зниклим сімом. Відеоігри, том перший. Взагалі не зрозуміло, навіщо це нам. Прагнення хапки на руку. Хочете піднятись по кар'єрних сходах або відкласти на ці сходи бананову шкірку для інших? Спритні пальці та хист до пустощів – ось ключ до статків, отриманих нечесним шляхом. І ми маємо зібрану колекцію. Ну, ми подивимось. Белла Гот, зоряна ока, спостерігачка нічного неба. Зникла? Що значить Белла зникла? Хіба вона не тут? В її червоній сукні. Звідки взагалі взялася ця коробка? Це що, якесь попередження? Джині, колишня піратка та шеріф. Востаннє бачили за грабунком, випасанням худоби, виписуванням квитків, загасінням пожеж. Скоріш за все, нині плаває сонячними вітрами космосу. Ямний монстр, мешканець темряви.
Яма правосуддя відчайдушно прагне повернення улюбленого щупальцевого звіря, відомого в народі як ямний монстр, також відгукується на Стівен. Скіп Брок – плідний батько, світле волосся, блакитні очі, досить охайний, востаннє його бачили біля басейну. Дружина з нетерпінням чекає на його повернення, але ніякої нагороди не пропонувала. Якийсь спритний сім, не єнот. Востаннє його бачили, коли він залишив місце злочину з маленьким мішочком великих меблів. Еміт Релевард, блакитноволосий та у метелику. З'являється час від часу, не потребує доріг, відгукується на доктора, хоча не має медичної ліцензії. Купляємо полички і дивимось, як то воно все виглядатиме. Як на мене, досить непогано. Що ж, а на цьому наше відео підходить до кінця, і я дякую вам, що ви подивились цей огляд і розділили зі мною мандрівку. Пишіть в коментарях свої враження. Окрему подяку хочу висловити спонсорам каналу. Якщо ви раптом хочете підтримати мене, отримати плюшки та приєднатись до них, посилання на Patreon залишаю в описі. В будь-якому випадку, якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на мене, а також не забувайте про дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Всім па-па!